Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Alicante, де покажемо вам цікаву квартиру на продаж. Вона з ремонтом велика, 150 тисяч євро за 80 метрів квадратних, є три спальні та один санвузол. Дуже цікава локація, все необхідне є поруч, магазини також є школа. І що цікаво, в цій квартирі можна заплатити близько 50 тисяч готівкою. Потрібно буде більш детальніше розмовляти з власником. Все, що ви бачите, залишається просто в квартирі. Можна жити зараз, заїжджати і без проблем. Також вона чудово підійде під оренду. Подивіться, дуже гарно все стильно зроблено. Маємо ось такий санвузол, є вхідна зона, спальні ідентичні, зроблені теж непогано, поміняні вікна. Жодних проблем в квартирі я не бачу. Також є кондиціонер. Ще в цій квартирі ми маємо своє патіо. Це дуже непоганий бонус до цієї квартири. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і наш будинок ззовні.